Дивіться багато цікавого на нашому каналі. Чи задумувалися ви, як зробити наші двигуни потужнішими, а планету трохи зеленішою водночас? Німецькі вчені, здається, знайшли частину відповіді. Вони розробили революційний новий сплав із хрому, молібдену та кремнію. Чому це важливо? Цей матеріал надзвичайно міцний, із температурою плавлення понад 2000 градусів Цельсія. Він може працювати при 1200 градусів Цельсія, що є величезним стрибком для ТехнологіїДвигунів. Дозволяючи турбінам електростанцій та літаків працювати при вищих температурах, цей сплав може підвищити їхню ефективність і скоротити викиди СО2 на значні 5%. Уявіть цей вплив! Це не просто лабораторний експеримент, а потенційна зміна правил гри для енергетики і транспорту. Для більше крутих наукових проривів, як цей, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Дякуємо за перегляд!